Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У словенській компанії працюють над удосконаленням свого дрона за відгуками українських військових, які використовують його для розвідки. Десятки термінових бортів таємно доставили в Україну. Це за особистим проханням генерала Залужного, який спілкувався із словенським генштабом. Генерали почули. Українські військові використовують на полі бою розвідувальний безпілотник від словенського виробника дронів Sea Austral. Йдеться про безпілотну систему Белін, яка також відома як Bremor ес чотири ей, і яку нещодавно отримали Сили оборони України. Як розповів виданню Defense News представник S Austral Джерней Модерк, українські військові вже деякий час використовують цей безпілотник на полі бою в боях проти ер еф. Скільки дронів було поставлено Україні, залишається таємницею, як і те, чи були вони закуплені чи передані безпосередньо компанією або ж оборонним відомством СЛОВЕНІЇ, оскільки військо цієї країни експлуатує цей тип дронів. У Міноборони країни передачу дронів коментувати відмовилися. Водночас Модерк відзначає, що компанія має контакти з нашими операторами Б П Л А, які використовують словенську розробку на полі бою, і що S Austral використовує цей зворотній зв'язок для удосконалення свого дрона. Наприклад, у компанії відзначає, що засоби РЕБ стали основною проблемою для цих безпілотників в Україні, і що також їм потрібно підвищити стійкість навігаційних систем дрона до спуфінгу чи втрати сигналу. Ми також спостерігаємо приклади дружньої електронної війни, коли система РЕБ України глушить власні дрони, заважаючи ефективному командуванню та контролю, відзначають у S Austral. І про таку актуальну проблему сьогоднішнього поля бою. Комплекс Bremor ес чотири ей або ж Белін – це типовий розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс, що складається з безпілотника з корисним навантаженням, портативної катапульти та наземної станції управління, розгортається менш як за п'ять хвилин. Керувати комплексом може навіть один оператор, хоча бажано, щоб екіпаж складався з двох осіб. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.